Мені здається, ми не проговорили один важливий нюанс, і він дуже дотичний до медіа. А саме, що без довіри інформаційної стійкості неможливо побудувати. Яким чином побудувати цю довіру? Через взаємодію з медіа, через прозорість, через гнучкість, оперативну комунікацію, через, ну, власне, навіть через якісь там локальні рівні, якщо про це говорити, через різні платформи. Дуже багато українців насправді, да, вони зараз черпають інформацію з соцмереж, але все ж таки довіра до медіа є дуже високою. Тому що саме медіа, вони є... От ми прожили оцей 22-й рік, коли медіа були не лише інформаторами, а в багатьох громадах вони були координаторами. Координаторами під час кризи. І оця довіра до них, вона лишилася. І мене дуже турбує, коли я бачу, що держава не розуміє цього ресурсу, потенціалу цього ресурсу. І навпаки намагається всіляко медіа відсікти.
Я можна тут переб'ю, бо це термінологічно важливо.
Так. Так.
Держава – це ж не дракон, який...
Державні органи, пардон.
Да, ну, а державні органи, вони складаються з людей.
Дякую за уточнення, це дуже важливо.
Тобто, ну, держава думати не може, можуть думати державні службовці.
Я думаю, що медіа – це є партнером держави в нашій стратегії оцього державних органів, в нашій стратегії інформаційного виживання. Ми зараз на етапі насправді знаходимося, коли ми творимо новий стандарт інформаційної стійкості. Прямо зараз ми його творимо. І от ми багато говорили, да, про формування наративів, про те, що там є в нас органи, які ці можуть наративи розписати, ось такі вони і такі, там квадратні, круглі. Але дуже мало ми говоримо про, я би сказала, чотири речі. Перше – це довіра і співпраця з медіа. Друге – це освічений громадянин, який є, безумовно, основою для протидії маніпуляцій. І мені дуже бракує, насправді, активної участі Міністерства освіти, наприклад, і якихось програм активності, власне, з їхнього боку в цій сфері. Далі це питання гнучкості і готовності комунікувати уже державних органів, власне, координація між державними органами. Тому що чим далі ми занурюємося в цю війну, тим далі для нас є Якоюсь уже стабільною є ситуація, коли державні органи не можуть між собою скоординуватись, довго мовчать, відповідальність за комунікацію перекладається вище, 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 і зрештою комунікує не той орган, який безпосередньо відповідає за ситуацію, а якась інша інституція, не дотична, але яку там обрали для цієї комунікації. Локальні комунікації державних органів мають бути однозначно гнучкіші, посиленіші, має бути взаємодія покращена з медіа. І ще у мене питання, власне, по соціальних мережах, по рішеннях для Telegram, для Тіктоку. Я не бачу просто навіть, щоб ми підходили до цього якось серйозно. Ми, як громадянське суспільство, давно говоримо про те, щоб давайте хоча б телеграм-канали почнуть реєструватися в Нацраді як онлайн-медіа, і це буде також частиною нашої стійкості інформаційної, бо вони, принаймні, це дике поле стане прозорішим, воно буде хоча б якось регулюватися. Важливо також, знову ж таки, якщо говорити про роль державних органів, роль Нацради як регулятора. Зараз ми знаємо, що там проблеми фінансового характеру, наприклад, але ми би були зацікавлені в побачити якісь рішення Нацради, наприклад, по Gen Z чи по якихось там таких речах. Що з цим всім робити? Ну, у нас є вже майданчики, як вже сказали, у нас є експертна рада при Міністерстві культури, стратегічних комунікацій, куди входять журналісти, куди входять громадськість. Але мені бракує, окей, ми сказали А, а де наше Б? Де наші рішення, де наші спільні документи, які ми виробили? Давайте якось рухатися в цьому напрямку. І, знову ж таки, не зводити інформаційну стійкість до формування наративів, які ми надягаємо всім на голову. Це має бути гнучкість, побудова довіри, прозорість, партнерство, ось такі речі. І при цьому остання річ. Я не буду говорити, да, про ці наративи, що розробляються, але для нас всіх має бути зрозуміла система координат, та, що ми рухаємося, наприклад, є ось такі певні червоні лінії, які ми всі розуміємо. Це, наприклад, там російська пропаганда агресивна, це, наприклад, якісь речі, що стосуються національної безпеки. Ми ці червоні лінії, зрозуміло, це наша держава, яка має вижити в цих умовах. Але все, що не входить до цих параметрів, воно точно не має бути страшним там для державних органів і точно воно має навпаки підтримуватись, тому що, ну, власне, це інформаційна стійкість також <laughs> має допомогти нашій демократії бути стійкою і розвиватися.